Що дальше дай?
Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні перше січня. Вітаю всіх з наступившим новим роком. Е, відео, правда, буду монтувати пізніше, тому що сьогодні ми приїхали на дачу, тут у мене нема можливості, але все одно всіх своїх підписників, всіх гості каналу, хто зайшов, вітаю з Новим роком. Бажаю вам всього самого найкращого, а саме головне, нам всім дуже-дуже потрібен мир. Миру, миру і миру. Ну і, звичайно ж, здоров'я. Ми їдемо зараз, вирішили зі. Вчора зустріли Новий рік, як і всі, з сусідами, дуже було у нас затишно, так, по-сімейному. А зараз їдемо в Епіцентр, він після реконструкції, зробили тут дуже великий торгово-розважальний центр, і ми вирішили його сьогодні завітати туди, подивитися, що там цікавого. Ну і кому цікаво, залишайтеся з нами. Покажу вам, що там ми <laughs> побачимо. От, кажуть, що там багато є на що подивитися. Цей торгово-розважальний центр знаходиться недалеко геть від нашого будиночку. От, ми тут ось десять хвилин і ми тут. Колись, коли було будівництво у нас, то це було у нас основний магазин, куди ми їздили весь час, скуплялися, як не плітка, так і шпалери, ну це вже коли були відділочні роботи. А та, от я сильно ми любимо цей наш магазин, теж ми мегамаркет здоровий, теж тут скупляємося. То да, наверное. Подожди, ні-ні, далі.
Не, не дальше.
Вони тут перестроїли, тут якась стройка ще. Воно поїхала, бач машина?
Угу.
Угу. Маркет. Центральний вход. І далі, далі. Будівельні матеріали. І там щось іще. А воно Епіцентр саме центральний вход.
Є.
Ну, сьогодні перше число, то людей не густо. А чого ти туди поїхав?
Куди?
Розвертайся тепер тут і їдь туди на стоянку.
Там нема, це для цих для роботників, а інваліди.
Да, сині, сині стоянки для інвалідів. Да, тут ось стрілочка є, ми все правильно їдемо. Просто тут ось раз. І ось все, заїжджай, чого ти?
Щас я тоді виїду там.
Ось сюди, дивись, скільки ж місць.
Та я знаю, я хотів, щоб виїхати сразу, не крутитися.
Так ти так і виїдеш.
Отак. Та там машина стояла, а? Ну пішов. Ось, я зараз тут стану отак ось. Та тоді так і виїду.
Ми заморилися ходити по магазину, взяли собі по каві. Юля, Юра улюблену картошку свою фрі сидить, хлює. Вирішили трошки відпочити. Такий магазинчик. Сьогодні перше число, тут пусто, людей мало. Але дуже багато. Вибір, звісно, боже, і тут ходить, не переходить. Такі площі, такі площі здоровенні. Саме головне, що вдома скільки всього є, і м'ясо, і шашлики, і вчора готували стільки салати, риба фарширована. Не все поїли. Ні. От оця картошка смачніша. Це другий поверх магазину. Ось. Юра! Це мені сподобався цей диванчик. Я не змогла пройти повз нього. Дивіться, як класно. Не для... А, не для продажу. <laughs> А я вже приціняюся. А це не для продажу.
Це отдых. Зона отдыха.
Угу. І що, можна сідати, виходить?
Ну да. Оце тут барбекю стоїть.
А тут як класно. Зеркальний потолок, вікна раз. Барбекю. Там у нас сантехніка. Ну, гайда далі. Ідемо далі. Ну, от кресло таке. Ну, і хіба будеш відпочивати на ньому? Спин, спина, треба, щоб ж спертися. А спертися нема на що.
Так, а тут, виходить, ось зразки. Ага. Меблі. Це вже, мабуть, продаються. Крісла. Ось такі штуки. Це пліточка. Півтори тисячі квадратний метр. Ну, така прикольна пліточка. Ось ця пліточка така. Вертикально положена. Цікавий такий варіант. Це тут ексклюзивні. На шершава. Під старинку цю цікаво зроблено. Угу. Угу, угу. Це типу плитка для басейну, чи що? Наверно, водичку налили. М, Цікаво як. Да, басейн. І так плитка виглядає з водою. Оце, оце наче як поцвіла вода. Оце гарно, оце мені сподобалось. Отака. А от і оця голубенька теж. Але опять-таки відчуття, наче як не, не чистої води, як на мене. А це ось плитка, яка шикарна для отделки. Вообще супер. Мені ця сильно подобається. Дуже багато, дуже великий вибір. Мозаїки. Яка хочеш. Ой, ця чешуя яка красива.
Це просто бомба, скільки ж тут. Дивіться. Дивіться, стільки ж. М, як гарно зроблено. Ялинкові прикраси. Скільки ж їх тут. І тут, і там далі. І я добралася до свого улюбленого відділу. Це садові меблі. Як же ж я люблю це все. О, о, така от лавочка. Ну, гарненька лавочка, але ж вона коштує п'ятнадцять тисяч. Комплект. чотири тисячі, а, сорок сім тисяч п'ятсот, то есть. Славний такий. Ціни, звісно, це просто космос. Всі-всі популярні кокони. Ну, у нас є качелька така, звісно, але все одно цікаві. Зараз зайду сюди, загляну на ціни. Столик сорок дві тисячі. Ні, це не столик, це комплект. Чотири кресла і стіл сорок дві тисячі. шістдесят дев'ять триста углом диван. Це, ох, яка от красота, п'ятдесят тисяч. Це в альтанку десь поставити. Диванчик просто такий от. Тоже шістдесят тисяч. Ой, от, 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 от таке я люблю. М, як воно металеве. тридцять, двадцять шість тисяч комплект. Столик і кресло. Дуже класна штука. Угу.
вісімдесят п'ять тисяч. Ну, який комплект. Да? І такі ось п'ятнадцять тисяч. Диванчик, два крісла і столик. Це, кстати, таке, що буде стояти на вулиці, нічого йому не буде. Воно не боїться ні морозів, ні снігу. Ну, звісно, бажано прибирати. І ось такі диванчики, це вже десь треба тільки вкритому, щоб не попадала волога. Тут ось такі ще є. шістнадцять тисяч по акції. Що туди входить в шістнадцять тисяч? Зараз подивимося. Опа. Набір меблів садових. Диван двохмісний. Два крісла і стіл. Ну, шістнадцять тисяч, в принципі, непогано. Ось два кріселка і стіл. А ну-ка, зараз я присяду на одне з кріселок. Чи зручно на ньому сидіти? О, спина відпочиває, до речі. Я тако сіла і добре сидіти. О, скільки іграшок, боже мой. Ніхто їх чогось не купував. Або, може, купували. О, до речі, ось через вікно подивимося тут. Там будівництво іде воно. Скільки ще території. Там складські приміщення. чотирнадцять чотириста теж непогано для альтанки. Аксесуари. Ну, тут уже гойдалки пішли. А, воно є ще один столик, я теж мені подобається такий він. Ось такий. Да. Дуже багато всього.
Тут об'єми, ё-моё. Приїхали ми ще в один наш магазин, ми сюди все время їздимо, скупляємось. Мегамаркет великий, але сьогодні наготовлено вдома, все є, в продовольчий йти не будемо, але тут є Юск. І я дуже люблю Юск. Зараз підемо, подивимося, що там є новеньке. Закрито. На жаль, закрито сьогодні.
What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
А вон, дивіться, олені, олені, не бриті, не голені. <laughs> Як співають. Це ж треба вцепити таке на машину. Походу, когось поздравляли, їздили, що новогодня якась машина. <laughs> Поїхали ми. Далі.